Пижма допоможе вам у лікуванні таких хвороб, як кишечно-шлунковий тракт, печінка, стабілізує роботу сердечної системи та жовчного. Заготовляємо самі квіточки, кошечки. Для лікування печінки та жовчного рецепт, який допоможе вам стабілізувати роботу сердечної системи, лікувати печінку та жовчний. Беремо одну склянку, у склянку додаємо одну столову ложечку квіточок, заливаємо кип'ятком на тридцять хвилин, настоюємо, проціжуємо, і ліки у нас готові. Уживаємо по одній четвертій склянки три рази на день за годину до їди. Курс лікування чотирнадцять днів. Також можна позбутися паразитів у діточок. Беремо одну склянку, на склянку одна чайна ложечка квіточок пижми, заливаємо кип'ятком на тридцять хвилин, проціжуємо, і ліки готові. Даємо діт, діткам три рази в день за годину до їди по одній столовій ложці. Курс лікування один день. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я, любіть природу, майте прямий контакт з природою, яка дає нам повітря, сонечко, землю, воду, всі компоненти для того, щоб ми мали гарне здоров'я та забули дорогу у аптеки та лікарні. Гарного дня і мирного неба!